Вітаю вас, шановні гості, шановні боберчики. І сьогодні я вирішив, що ми зіграємо в таку чудову гру, як Frostpunk 2. Так, як ви бачите, я трішечки пограв у нього, да, трішечки. І сьогодні я хочу почати нове проходження. Нове проходження. Почнемо ми, звичайно, з прологу. Мандрівники, нова історія. На складності капітан. Трохи помучаюсь, нічого, не вперше. Почнемо. Скільки у нас буде програшних моментів, але напевно ми впораємось. Текс. Ага, показують місцину, де ми будемо виживати. Ось наш генератор. Схоже на якийсь потяг. У нас на будівництво, ланками ставимо дерево, спочатку. Так, подивимось. Спочатку у нас морозобійна зона. Ага, навчають. Що нам потрібно? Нафту. А спочатку потрібно зібрати нафту. Зрозуміло. Так, у нас 200 обрізків. Поняв. Так, будемо ми ставити і розширюватись. Буреломний район. Так, сюди, сюди, давайте. Де ще ми можемо поставити? А тут що? Ого. Кількість 400 тисяч. Тут 14, 14. 14. Сподіваюсь, нам буде достатньо, скільки нам потрібно зібрати. Ми щось з цього не можемо? Ну, давай. Ні, не можемо. А, ні, можемо все. Так, нам потрібно виходити ось сюди. Шлях до нафтового вагона, побудувати видобувачі, забезпечити обігрів. Так, і потихеньку будемо ось сюди рухатись.
Так, я думаю, поки що буде достатньо. Мандрівники, що затягнути паски, голод значно збільшений, вони ж душу населення, забрати брухт, повернути брухт, нічого немає. Ну все. Відмикаємо паузу, чекаємо. Мабуть, навіть на третю швидкості. Так, ось все. Далі що нам? Видобувальний район потрібно зробити. Так, 1, 2, 3. Ага, маленький район, так. Будуємо ось тут. Далі що нам потрібно? Так, житловий район. Теплоприхисток. Ну, мабуть, я внизу зроблю. Продовольчі райони ми можемо вже зробити. Матеріал він потребує. Так, 1, 2, 3. Хай буде на майбутнє. І в нас вже немає брухту. Так, давайте будуйте. Ага, брухт з'являється потроху. Не будемо гаяти час. Нам потрібно будувати ось тут домівки. Хоча нам потрібно матеріал, вони відсутні. 150 тисяч. Ні, я піду трішки от сюди розчищати. Так, нафта. Наші люди тішаться, знаючи, що по трубах тече густа чорна маса. Корпус цієї старовинної установки свідчить випробує, що випали на нашу долю, але що важливіше, вона наш порятунок на час бурі. Вона вже допомагала нам пережити не одну білу пітьму і зробить це знову. У нас є нафта, а значить піч працюватиме. Так, нафти нам буде не вистачати. Ага, ні, вистачить, вистачить. Виробництво і попит. Так, ось тут нам показують, нічого нам. Але мороз все одно торкнеться наших людей, якщо отримати. Це оці от матеріали нам потрібно. Збірні. А, і збірні конструкції. От сюди.
Давайте ось тут трошечки розширимо ми. Так, це ось ці от збірні конструкції. Так, нам потрібно ще житло. У нас немає штампів, і у нас видобувальний район. Немає цих. Ага, понятно. Так, все. 1, 2, 3. Зробимо. Так, їжі ми трішечки добуваємо. Це добре. Переключаємось. Так, знову. Нам потрібно все добувати. Все чітко, все швидко. Так, колонія тюленів. Тут ми вже розібрали. Трохи от сюди підемо. Холода. Так, потрібно прихисток. Нічого. Почекаємо. 39. Скільки нам потрібно? 60. Є. Ні, тут там не вистачить. 1, 2, 3. От бачите, у нас є бонус. Нам не обов'язково сюди далі тягнути. Нам потрібно от сюди. Щоб перекривати. А, нам потрібно ще і звідси вдобувати. Ладно, ладно. Два житлові райони. Так, що вони хочуть? Ґрунт не виснажується. Ще пару років не буде сенсу ставити теплиці. Де тоді вирощувати їжу? Врожайність така низька, або ми впровадимо екстрені зміни, або затягнемо паски. Інакше продуктів просто не вистачить на всіх. Довіра впаде. Ага, біла пітьма через 75 тижнів. Тобто ми потрібно це всім запастись. Так, чекаємо. Прихисток є. Раз, два, три. Чотири, давай. 4, 5, 6. Є. Так, що нам потрібно? Куди далі?
Нам головне б до нафти. І ось до сюди дійти. Все, далі. Замерзло до смерті. Це, мабуть, їх будинків не вистачило. Ну, добре. Над головою тепер на наближення були, перш за все, ми повинні звільнити від криги невеликі ділянки родючого ґрунту. Принаймні ворожий ніж. Розмістити запас легкодоступних сховищ, діяти без зволікань, ніхто не... Так. Ага. 40 тисяч їжі нам потрібно. Добре. В продовольчих районах зменшено. На майбутнє використання. У нас скільки? 10 тисяч, поняв. Так, давайте звідсіля поставимо заготівля. Та що ж вам? Так, зрозуміло. Так, скільки у нас? 110 запасів. Зареєстровано хворі. Так, термоштампи 20 на тиждень. Скільки ми витрачаємо? Тепло і матеріали. Давайте видобувальний район. Він нам потрібен. І будуємо ще один продовольчий район. 1, 2, 3. Брати тепло, будівництво всякі житло захистини, що відомо знадобиться та інше. Так. І зробимо. Так, що нам потрібно зараз? З 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Будемо розширювати наші райони. І будемо добувати нафту. Так, будується. Ну, замерзло насмерть, та боже ж ти мій.
Збудувати видобувничий район на родовищі вагон технічного слону, щоб задовольнити попит на райони. Це ось ці матеріали. Так, добре, у нас їжа забезпечується. За межі останки людини пошапані розвиток каньйону, третій зо, також може. Виберемо, все одно ні на що воно не впливає. Так, що нам потрібно? Житловий район. Один. А, тобто тут два райони. Ось чому. Ладно. Все одно цей бонус ми не отримаємо, тому що вони не пересікаються. Так, задовільняємо попит у житлі, потрібно матеріали ще робити. А це на матеріали нам видобувальний район потрібно, що правильно, обрізки. Чекаємо. Будуємо і чекаємо на ще одні обрізки, щоб... Ага. Ресурс вичерпано. А, ні, майже вичерпано. Ще 3 тижні. Добре. Там скільки на потрібно? 70. У нас є. Нам потрібно ось це от видобути. Видобути ПДПТ. Добре. 2, 3, 4, 5, 500. Ага, нормально. Ну, давайте сюди підемо. Коліна болять, пальці так здрижать, що я не можу тримати голку. Мене чудує мені тепло на серці, коли бачу маленькі Бетті і Джейкоба, які граються біля чорних багаття, але, можливо, це кінець. Я розмовляю з іншими старцями, якщо дійде до цього, ми підемо. Я не дам своїм онукам голодувати. Дехто готовий пожертвувати собою, щоб зменшити обсяг необхідного продовольства. У нас ще 53 тижні, я думаю, ми впораємось. Треба ще нам побудувати ось це. Так, людей ми забезпечили.
Так, а де цей незначний холод? Ага. Все, воно більше не працює. Знесемо. Так, і нам потрібно... Ага, обрізки. Обрізки є. Думаю, що поки його потрібно вимкнути. Так, збірно немає, у нас не вистачає збірних конструкцій, що робить подальше будівництво неможливо. В одному з будівельних вагонів могли залишитися якісь запчастини, або ж можна спробувати дістати деталі шляхом знесення одного з існуючих районів або вузлів. Зрозуміло. Зрозуміло. Так, у нас є термоштампи? Ні, немає. Точніше, обрізків. А, і у нас людей немає. Давайте я трішечки людей звідси заберу, щоб ми змогли ось тут добути оці от матеріали будівельні. Так, 6 тисяч. Нам потрібно центри запасів їжі. Так, почекаємо. 20. Так, центри запасів їжі. Ага, тут не вистачає. Давайте ми тоді ось тут знесемо. Так, почекаємо. Оп, хай добувається. І що ми зробимо? Морозна зона. Ні-ні-ні-ні, не це, оце. Ось. Нам потрібно 40 тисяч. Скільки вони дадуть нам ще? 30 тисяч якраз.
Все пішло. Давайте хоча б зробимо центр зберігання. От сюди. Хай ще буде. Так, нам вдалося, ми запаслися достатньою кількістю їжі, щоб пережити білу пітьму. Робітники завершать останнє приготування, на приходу шторму, треба наш день на цей час, ми впораємось, треба зачекати. Піч. Вмикаємо. А, тут і напевно, і не треба, добре. Така навчальна місія. Всупереч всьому, коли прийшла біла пітьма, мандрівники були готові. Усі були вдячні, що ми діяли швидко і вчасно зібрали достатньо продовольства. Диво колонії тюленів зміцнило надію на те, що наша подорож приведе до землі обітованої. Старці додали цю історію до великих казок разом з попередженням про гірше місце, яке досі задимлює небо. Ми вижили. Ми пережили кінець світу. І що тепер? Так, місто трішечки виросло. Старий капітан мертвий, Нью-Лондон ослаблений. Мало їжі, можливе перенаселення, закінчується вугілля. Люди прагнуть майбутнього, про яке варто мріяти, але чи буде воно одинаковим для всіх? Збережіть місто. Або будьте з ним до самого кінця.